Щорічно у 3-4 травня в Україні відзначають День вишиванки – міжнародне свято, яке покликане зберегти давні народні традиції створення та носіння етнічного вишитого українського одягу, справжньої національної святині, що символізує красу, міць, щасливу долю та родинну пам'ять. У цей день, 16 травня, традиційний український одяг одягнуть люди в 80 країнах світу. За ініціативи Української Федерації «Спорт заради розвитку» у цей день провели національну руханку у вишиванках «Дякуємо Збройним силам України». У патріотичному заході взяв участь Нововолинський ліцей №8. Урочистості та спортивний захід проходив на оновленому стадіоні. Хвилиною мовчання вшанували загиблих від рук окупантів. Опісля виконали державний гімн України.
Сьогодні Нововолинський ліцей №8 доєднався до всеукраїнської акції встановлення національного рекорду руханку у вишиванках. Дякуємо ЗСУ.
До онлайн-руханки доєдналися близько 719 тисяч учнів з навчальних закладів України. Долучилися і українські школярі, які перебувають за кордоном.
Наша школа доєдналася в кількості учасників 700 діток на чолі з учителями. Долучалася вся Україна, українська громада за кордону долучалася до цієї національної руханки у вишиванках. Дякуємо ЗСУ.
Мета спортивного заходу – єднання українців та міжнародної спільноти по всьому світу в їх підтримці ЗСУ та незламного українського народу.